Вже не перший рік жителям вулиці Раскової не дає нормально жити тирсопад. Тирса від підприємства, що знаходиться поруч, залітає у вікна, осідає на деревах та городині.
Проблема з цим підприємством у нас тягнеться не один рік. Вже декілька років у нас по сусідству це підприємство. Раніше там працювали пан Рабінок Валерій Миколайович, це депутат міськради. Ще 3 роки назад він був в партії «Зелених» і дозвільні якісь документи він там видавав. І він там працював. Ще при тих временах ми до нього зверталися, що воно вилітає тирса, він нам обіцяв, що він поставить фільтри, але нічого він не зробив. Потім він нам прямим текстом казав, що я з партії «Зеленим» і даю ці дозвільні, що ви мені нічого не зробите. Деякий час підприємство не працювало, ми вже обрадувалися, вже діти перестали хворіти. Потім здали в оренду вони цю ж площадь одному орендарю, ми то звернулися, там вони ставили фільтри, там вони неодноразово були пожари, тому що там, видно, не підходило. Зараз на протязі цього року там орендує Загородній Євгеній Володимирович те підприємство. Людина не йде на компроміс. Ми прийшли, сказали проблему. Справа в тому, що оця тирса, яка виходить від відходів оцього производства, вона виходить із димохода. І воно розходиться по наших домівках, у нас одежа постірана, вона виходить все в тирсі, рослини, і ми дихаємо цим, діти дихають.
Коли вони дихають цією тирсою, от, наприклад, сьогодні вночі всю ніч працювала ця фірма, і в таку жару у нас вдень ми не закриваємо вікна, а вночі відкрила вікна і куча тирси в хаті. Навіть видно на холодильнику, на телевізорі, це все, і мусила опять закрити вікна, бо цим дихати неможливо. Дитина ось годик ребенку, вона, як її винести на двір? Ми тут проживаємо, куди нам тікати, куди нам виходить гулять, наприклад, сутками подряд. І великий гул, дуже великий. Ми живемо як на заводі, ми спокійно не живемо. Ми постійно п'ємо таблетки, да, дуже часті головні болі.
Намагаючись з'ясувати причини таких явищ, ми зателефонували директору підприємства.
Алло, Євгеній Володимирович, доброго дня.
Доброго.
Євгеній Володимирович, це вас турбує Тихончик Богдан Юрійович, я координатор політичної партії «Воля», помічник народного депутата Ірини Суслової. Справа в тому, що до нас звернулися вулиці сусіди, які проживають поруч з вашим підприємством, і ми зараз знімаємо сюжет. Просто ми людей вислухали, але зараз ми хотіли, щоб вислухати вас, щоб ви дали свій з цього питання коментарі, чи є у вас таке бажання, чи ні.
У мене бажання є, але мене на місці немає. Я зараз займаюсь согласно плану виробництва.
Тобто вас зараз в місті немає, щоб з вами зустрітися. Я просто хотів би, щоб була
Я був, я зустрічався з екологічною інспекцією до обіду, а зараз мене на місці немає.
незалежний сюжет, щоб це. То я міг би машини під'їхати до вас, коли б ви сказали.
Ну, зараз я не на місці. А в чому суть питання, скажіть?
Ну, суть питання в тому, що жителі, які проживають по вулиці Раскової, що вони звернулися до нас з тою проблемою, що відходи від вашого підприємства.
У нас немає відходів.
Тобто сама.
Пічки, там одна труба у нас стоїть, якщо ви були на
Так, да, то ми ж якраз зараз у вас.
труби, з якої йде опалення, не може сипатися тирса на них. Їм уже пояснялось.
Я зрозумів.
Неодноразово.
Так, Євгеній Володимирович, справа в тому, що я щойно бачив тирсу, ну, у них на городі ми це зняли відео, ну, на клубніки у них тирса є, на листочках.
Ну, екологічна інспекція сьогодні була в Київській області, не обнаружила вона у них тирси.
Тобто, а вона в них була сьогодні, так? Просто ми що біля них стояли тільки що, вони кажуть, що нікого не було сьогодні.
Ну, може, вони її посипають перед кожним приїздом, я не знаю. Ну, це вимагателі живуть. Люди, яких бажають отримувати взятки.
Ага.
Ви допомагаєте людям отримувати взятки чи як? Ваша політична
Не в якому разі ми допомагаємо людям вирішувати проблеми. Просто справа в тому, що на криші у них є посів тирси. О, і у вас на підприємстві на криші є тирса. Ми просто її зняли, тому я просто і кажу,
Ну, значить, вітер підняв ту тирсу.
То я ж вам кажу, а може.
На вітер я повлиять не можу.
Я зрозумів, а можливо просто можна в самій трубі поставити фільтр, чи це, ну я просто не є фахівець в цьому питанні, можливо, можна?
В якій трубі? Откуда йде димоход, як ви це собі уявляєте? Щоб произошло взрыв чи як?
Ні, ну якщо у вас є підприємство, ви
Ну, ви технічно грамотна людина, як це можна в димоход поставити фільтр?
А, так чекайте, я маю на увазі, що у вас є підприємство, ви виробляєте біопаливо, наприклад.
У нас закрите підприємство, у нас немає викидів на вне.
То закрите. Немає. Але справа в тому, що по факту у людей вже є проблема, реально, дійсно, що тирса летить до них на подвір'я.
Ну, то може її вітром занесло ту тирсу. З підприємства нічого не виходить. Поэтому ви виходьте на дирекцію, а не на виробництво.
Я зрозумів.
Ці всі питання вирішує адміністрація, ну не начальник виробництва. Я вже поясняв людям.
Тобто ви. Я зрозумів. То ви скажіть мені просто, цю проблему вирішити можливо, щоб тирса просто-напросто з даних ангарів, з приміщень.
Зараз нікуди не летить. І я не знаю, чого ці люди добиваються.
Ага, зрозуміло. Ну, тобто коментарі ви не зараз про зустріч ви не можете, да, з нами зустрітися?
Ну, зараз мене немає на місці.
Добренько. Хорошо, добре, дякуємо. До побачення. Щойно ми спілкувалися з Євгенієм Володимировичем, це власником підприємства, яке займається виробленням біопродукта, біопалива. Він нам по телефону сказав, ствердив про те, що сьогодні були представники Київської обласної екологічної інспекції. Ми перевірили цю інформацію, ми можемо звернутися. Євгеній Володимирович, справа в тому, що сьогодні перевірки і ніяких людей з Київської обласної інспекції не було. Тому або ви недостовірну інформацію нам сказали, або ви просто збрехали. Тому я вас прошу, що час перекидати проблему з одних на других так не виробляється. Якщо у вас є підприємство, якщо є проблема, і є проблема це у людей, потрібно її взяти і вирішити. І хотів би ще з вами зустрітися і поспілкуватися стосовно цієї проблеми.
Отже, пан директор цього підприємства, як ми бачимо, вирішувати проблему не має бажання, натомість хоче переконати мешканців, і нас в тому числі, що ось ця тирса на рослинах та на даху його підприємства нам просто ввижається.
Ми сьогодні реагуємо вже на четверту проблему. І кричущий фактор того, що ніякі проблеми, які перш за все інтересують людей, пересічних громадян, жителів нашого міста, не вирішуються і ніким, і ніяк. Що показує практика в нашому місті? Що якщо людина зіштовхнулася з проблемою, що їй нема до кого звернутися, і вона не може бути впевнена, що це питання їй буде вирішено. Тому я вкотре ще раз кажу, що потрібно негайно реагувати на проблеми людей, які зараз їх турбують. Це стосується і депутата від округу, це стосується також і виконавчий комітет Білоцерківської міської ради. Також це стосується мера міста, чиновників, що потрібно звертати увагу на проблеми людей. Якби ви жили на цьому місці, тут були ваші діти, мені здається, що ви б приймали рішення дуже швидко.
Дуже важко жити, дуже в гулі і тирсі.
Це мені так здається. А коли подивитися на дитину, яка реально постійно дихає щодня, і ночі, і вдень, при жарі 30 градусів, оцими вонями і цією тирсою, яку я побачив, що на городі на клубніки, що на черешні, що на вишні не можна з'їсти, що на даху. Тому, мені здається, потрібно це питання негайно вирішити, прийняти, зібрати якусь робочу групу, щоб Василь Петрович ініціював, щоб вирішити це питання, принаймні. Тому що як у нас начальників дуже багато, як парламентські вибори або місцеві вибори, то всі летять на округи, бігом засипають різними такими моментами. А коли є проблема, то нема нікого, не можна нікого знайти. Прийдете до мене, щось там вам от пишу. Ні, товариство, не для того Майдан стояв, і не для того ми його створювали. Є проблема, потрібно негайно приїхати, вислухати людей, прийняти рішення і рішити, і закрити цю проблему. Є підприємство, ми не проти бізнесу, ми не проти підприємств. Ні, навпаки, ми за економічний розвиток, як економіки, так і промишленості. Але має бути умова. Умова чого? Є в тебе бізнес, створив ти її, будь ласка, постав фільтри і працюй собі далі. І людям добре, і тихо, і ти працюй, піднімай економіку, плати гроші в бюджет.
Але нахабним чином себе вести по відношенню до людей, які знаходяться по сусідству біля твого підприємства, це просто ганьба. Це є неприпустимо. Після Майдана, часів. І якщо ви думаєте, що ми зараз зняли ефір і через 3 дня подивляться, люди про нього забудуть, ви помиляєтеся. Я буду йти в гості і до Василя Петровича, і піду до власника компанії, як вона вибачаюсь, Almond Goods Company. Рубайте бабки, рубайте по совісті.